Храм був окрасою нашої громади. В храмі була старовинна плащаниця 1890 року. І також була передана монахами з Афону ікона Пресвятої Богородиці. Вціліло лише кадило і вціліла вінчальна одна корона і частина дзвона. Дзвін стародавній. Тільки залишився маятник, дзвон сплавився. Настільки була велика температура цієї пожежі. Ікона Андрія Первозванного, яка ми бачимо, вона вся зліпилася. Ікони 12 свят, також які обгоріли, їх неможливо розщепити. І також книга «Акафісник», якій залишилися тільки обгорілі сторіночки в кругову. Ці корони так, вони старіші, вони відколи, я так зрозумів, не знаю їхньої історії, але я так думаю, що відколи цей святий храм, це вони і відтоді ті ще ці корони старовинні, вони ще збереглися.
Може бути гаряче, обережно.
Нічого. Святе Євангеліє, якийсь кусочок, якесь, можливо, слово ще і залишилося.